Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. шістдесятишестирічна жінка поранена унаслідок російської атаки у Запоріжжі. Як повідомляє очільник області Іван Федоров, під атакою безпілотників місто опинилося у ніч на вівторок. Окупанти завдали щонайменше два удари. Як наслідок зайнявся приватний будинок. Наразі рятувальники продовжують гасити пожежі. На місці прильоту працюють екстрені служби. У російському Сочі пролунали вибухи. Місцева влада заявляла про атаку безпілотників. Місцеві жителі скаржилися, що в їхніх будинках тремтіли стіни та шибки. У деяких автівок на подвір'ї спрацювала сигналізація. В аеропорту Сочі тимчасово запроваджували план «Килим». Рейси не приймали та не відправляли. Роботу відновили після третьої години ночі. Росіяни знову зосередилися на ударах по українській енергетиці. Про це сказав президент. За його словами, саме захист об'єктів критичної інфраструктури розглядали на засіданні Ставки. Зокрема, йшлося про наявність систем П П О та ракет до них, а також про виробництво далекобійної зброї.
Захист нашої української критичної інфраструктури, передусім енергетики. Росіяни зараз концентрують знов удари проти нашої енергетики. Звісно, відповіді наші на це є і будуть. Але головне – це стабільність системи. Були доповіді щодо нашого виробництва дронів, якість дронів, кількісні показники. Я вдячний всім виробникам, які збільшують постачання, і в тому числі далекобійної зброї. Доповіді також по інфраструктурі зв'язку в Україні. Мобільний зв'язок, захист мереж. Принципово, щоб в усіх наших громадах був нормальний доступ для зв'язку.
Дональд Трамп відреагував на загибель української біженки у Сполучених Штатах. Президент США звинуватив у її смерті демократів. За словами Трампа, молода дівчина приїхала до Америки, рятуючись від війни, і була жорстоко вбита у метро у Північній Кароліні. Нападником виявився відомий злочинець, якого раніше чотирнадцять разів затримували та відпускали. У дописі президент обурився, що такий чоловік перебував на волі. За його версією, демократи відмовлялися саджати небезпечних злочинців до в'язниці. Трамп скористався інцидентом, аби закликати американців голосувати за республіканського кандидата до Сенату від Північної Кароліни. До півсотні евакуйованих із прифронтових територій щодня приймають у Харкові. З Донеччини люди виїжджають самі, з Харківщини їх вивозять волонтери. Рятувати жителів з так званих кіл-зон, які контролюють з неба ворожі дрони, стало вкрай небезпечно. А волонтери під час кожного виїзду ризикують дедалі більше. Люди ж до останнього тримаються за рідні стіни. Докладніше Світлана Шекера.
Куп'янський район. Щоб не стати мішенню для ворожих дронів, їхати волонтерам доводиться дуже швидко.
І отак от ми їдемо.
Уздовж дороги згорілі авто, а детектор дронів постійно подає сигнали про небезпеку.
Где-то дрон рядом, надо тікати.
Від загрози ховаються під деревами.
Открылась картина. Летает вражеский дрон где-то. Мы пока прячемся под деревьями.
А це село Лісна Стінка на березі річки Оскіл.
Люди жили собі. І все. Одномоментно. Нема ніде нічого. Оце, ребятушки, лесна стенка. Это пуляют, бьют, куди хотят, почем хотят. Ми в лісної стінці у бабушки, яку будемо зараз евакуювати. Як тут обстановочка у вас? Ми чуємо, що громковато дуже.
Да, да, громко.
Досиділись.
Досиділися, не кажіть.
Людей садять в автівку дуже швидко і так само швидко їдуть. Під час однієї з минулих поїздок автівка волонтерів перекинулася, коли тікала від дрону. Пасажири не постраждали, та машину треба відновлювати, тож мешканців закликають не зволікати.
Щоб було лучше було їхати було раніше.
Коли предлагалось, коли було безпечніше, а не отак от.
Уже в Харкові пані Світлана, яку вивезли з лісної стінки, розповідає, її будинок росіяни розбили ще в дві тисячі двадцять другому. О, а де ж ви жили?
Жовтня. А так, то у подруги зиму пережила. А тоді там чоловік помер, у його хаті жила. Школа розбита, дом культури розбитий. Недавно на школу тритонка прилетіла. От не, не зв'язку, інтернету нема.
А Євгена вивезла дружина. Він до останнього не хотів залишати домівку.
Стріляють і ночі, і то хоч ночі, а тепер і днем.
А чого ж не виїжджали?
А хто нас, чи ніхто не підсказав, чи ніхто не те, не надоумив.
Евакуація з кожним тижнем стає небезпечнішою, кажуть волонтери. Еф пі ві-дрони атакують з повітря, дрони-ждуни чатують при дорозі.
Тобі ж туди на бусиках, уже мікроавтобусах не заїдеш. Только легковой машиной можно быстро заскочить, потому что она мобильная, по этим всем местам можно как-то проскочить еще.
Дехто з евакуйованих повертається назад, інколи разом із дітьми. Минулої неділі в Куп'янську було тяжко поранено шестирічну дівчинку, яку батьки залишили у бабусі. Про подібні випадки розповідають і волонтери.
Є село Петропавлівка, і мені місцевий мужчина позвонив і сказав, що у них на вулиці, там Червона, по-моєму, вулиця, мати з дітками шість-вісім років.
І ховає їх, да?
І ховада. Вона в- їх евакуювали принудительно, ну, коли була м- з дітками. Вона потім туди вернулася і сидить там. І я от таких батьків взагалі не розумію.
Щодня до Харкова з прифронтових зон приїжджають до п'ятдесяти людей.
Це зазвичай люди вже поважного віку, дуже поважного віку, бо сидять до останнього, не хочуть виїздити, бо домівки поки цілі. І маломобільні – це десь відсотків тридцять, мабуть.
Куди їх далі?
З місцями все дуже, дуже-дуже складно. В Харкові, на жаль, для маломобільних вже все забито.
Волонтери ризикують життям, коли їдуть у прифронтову зону. Усвідомлюють це, але по-іншому не можуть.
Треба ж їхати, люди, вони наші люди, українці. Треба рятувати.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Львові відкрили четверте в місті відділення Центру допомоги учасникам бойових дій. Там ветерани можуть безоплатно отримати юридичні консультації, психологічну підтримку або ж допомогу у працевлаштуванні. Над цим працюють бійці, які теж повернулися з фронту, та рідні військовослужбовців. Незабаром для зручності ветеранів відкриють ще три таких центри у різних районах Львова.
Необхідність масштабування центрів дуже велика, тому що е, щодня е, люди повертаються з війська.
З десяти звернень ми впродовж місяця знаходимо для трьох роботу. Поясню, що це не є так вже й погано насправді. Ми маємо різні пропозиції. Спочатку хлопці не погоджуються, але ми вже зауважили, деякі з них приходять до нас за третім разом впродовж двох місяців, згадуючи, що та, я крім того, що ветеран, я ще тато, я ще й чоловік.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а за мить до марафону долучається Олексій Фадєєв, і у нього очікування від сьогоднішнього «Рамштайну» для України.
Так, очікування від Рамштайну, тридцятого засідання контактної групи і очікування від адміністрації Трампа в сенсі санкцій. Маємо матеріал зі Сполучених Штатів.